Всім привіт, любі друзі! З вами канал Autofreedom. Сьогодні в нас на огляді Jaguar XF. В нашій країні це далеко не найпопулярніший автомобіль, тому що люди хочуть купити собі BMW, Audi, Mercedes, а за Jaguar думають вже в четверту, якщо не в п'яту чергу. Чому так? Якраз давайте дізнаємось. Поїхали! Та перш ніж я буду детально розповідати вам про цей автомобіль, хочеться трішки торкнутися теми позиціонування Jaguar в нашій країні. Чесно кажучи, BMW, Audi, Mercedes, вони виграли цю війну однозначно. І все почалось ще в 90-х роках. Коли вже ці бренди заходили на наш ринок, Jaguar лише щось починав думати над тим, щоб виходити в Україну, ну і тут якось підкорювати серця тих людей, у кого є гроші. Чомусь так сталося, що лише в кінці 90-х років на ринок виходить Jaguar S-Type, Jaguar XJ, ну і згодом з'являється ще X-Type у 2001 році. Але на той час продажі BMW, Mercedes, навіть незважаючи на те, що Україна в кінці 90-х досить бідна держава, складають тисячі одиниць на рік. Ягуари навряд чи навіть вийшли за декілька років на цифру у 100 екземплярів на всю країну. При цьому досить дивний факт: Jaguar нічим не гірший по якості за німців. Насправді, ще в той час, в 2000-х роках, я би сказав, що якість матеріалів та збірки там була навіть краще, ніж в BMW або Audi. Тому що я був сам власником колись Jaguar X-Type, тому знаю, про що говорю. Звісно, якщо мова йде за силові агрегати, то у Jaguar вони були слабкіші, тобто максимальна комплектація була не настільки багата, та в той же час більшість людей вибирали щось простіше. Бізнес-седан на кожен день, аби просто їздити і насолоджуватися життям, а не ганяти і наздоганяти якісь нові вершини для себе. Сьогодні я можу сказати одне: Jaguar знайшов свій контингент на нашому ринку. Звісно, що продажі там не такі круті, але тепер це вже хоча б 20-30% від того, що щорічно продає BMW, Audi, Merc чи інші компанії люксового сегменту, як, наприклад, там Lexus. Тобто, загалом я можу сказати, що вже в цьому поколінні, це в нас рестайлінг 2016 року, от прям дуже сочно виглядає тачка. Бачите, оця от емблемка така от червона, трішки, знаєте, дає нотками агресії, плюс оптика вже більш сучасна, ну і насправді на практиці вночі теж світить краще, ніж це було до рестайлінгу, який випускали декілька років, починаючи десь з 12-го, здається. Ну і оці хромовані елементи, все ж таки Jaguar залишилися вірними своєму стилю. І це приємно. До салону в мене є декілька окремих нарікань, але про це ми поговоримо трішки пізніше. А отут мені реально подобається оця от емблема Jaguar. Тобто вони таке робили колись на Jaguar XJ, коли той був лише презентований в рестайлінгу у 2009 чи 10-му році. Ну, по факту 9-й, кінець 9-го, але на практиці ці машини почали випускати вже в 10-му році, тому тут важко сказати однозначно, але цей елемент не новий, і він зустрічався вже і на минулому XF. Але тут, знаєте, на фоні оцього чорного кузова і на фоні того, що тепер тут збоку немає жодних елементів, як там молдинги, хромовані накладки, воно виділяється. Ну і те саме можу сказати про задню частину. Тобто нова оптика, вона не те, щоб суттєво вирізняється, але ця емблема стала більшою, ця хромована накладка додає солідності. Ну і в принципі сама задниця стала більш агресивною, як на мене. Ну хоча, якщо порівнювати з моделями інших брендів, як там BMW, то, <laughs> звісно, програє. За технічні параметри ми зараз з вами поговоримо, але перше, чого хотілося б мені торкнутися, те, що рычажок відкривання капоту тут потрібно тягнути в ліву сторону для того, щоб відкрити його. Насправді, на більшості авто європейських, американців потрібно тягнути його або вгору, або вверх. Я думаю, це зроблено переважно для того, щоб показати, що ця машина родом з Великобританії, де лівосторонній рух. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Тут у нас під капотом не самий потужний, але досить розповсюджений агрегат. Це двохлітровий турбований бензиновий двигун потужністю у 250 кінських сил. До рестайлінгу там було 240, потім трішки підняли вони планку, ну і крутний момент збільшився до 365 ньютон-метрів. Якщо ми говоримо за більш традиційні для всіх цифри, то це дає динаміку у 6,6 секунд до сотні. Ну і витрати пального, якщо вірити техпаспорту, складають приблизно 9 літрів по місту і близько 7 на трасі. Звісно, що на практиці ці цифри будуть більші, тому що, ну, я впевнений, що більшість водіїв, які купують собі Jaguar, вони не їздять в екорежимі. Вони включають звичайний або взагалі динамічний режим, ну і там, звісно, ця планка піднімається до 12-13 літрів, але все одно я вважаю, що це досить економно. Ну і, в принципі, якщо ми дивимося на якісь старі машини з аналогічною потужністю, то там мінімум 15-16 літрів ми мали заливати на сотню. Зараз ми всі йдемо до економії, ну і Jaguar теж не відстає від трендів. Що стосується надійності, загалом ресурс цього мотору близько 300 тисяч кілометрів. Він себе вже зарекомендував, по суті, це вже модифікована система, яка впроваджується на автомобілі Jaguar не один рік. Проте важливий нюанс, його потрібно якісно обслуговувати і бажано оригінальними запчастинами. Якщо ви починаєте дешевити, то, звісно, тачка одразу сипеться. І я знаю особисто випадки, коли людина, яка навалює на такому авто або не слідкує за ним достатньо, сталкується з капіталкою мотору вже через 150 тисяч.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ну і раз ми з вами вже поговорили, що у нас під капотом, давайте поговоримо і за те, що чекає на нас в багажнику. Загалом він відкривається кнопкою, тобто, звісно, ви маєте самі його трішки отак допомогти у відкриванні. Дуже масивна оця частина закрита все пластиком, але мені здається, що ну не так же воно і краде простір, тому що тут близько 500 літрів, а багажник не сильно високий, але він реально глибокий. Тут, якщо ми піднімемо цю поличку, звісно, в нас є докатка і в нас є базовий набір інструментів. Все. Тобто більше якихось фішок особливостей немає, є лише оці крючки, які ви можете використовувати у власних цілях. Ну і звісно, що оця розетка на 12 вольт, для того, щоб, наприклад, можна сюди пилосос підключити і пропилососити салон, або просто якщо ви там їздите десь на пікнік, але потрібно пам'ятати, що надто потужні пристрої краще не використовувати. Загалом я задоволений, можу от багажнику, якщо відверто поставити десь 9 із 10, не вистачає, можливо, трішки простору от під цим лючком. Ну і якось хотілося б більше підсвітки. Але загалом нарікань в мене немає. Звісно, що коли ви купуєте Jaguar, то важливий момент – це шумоізоляція. Просто подивіться на товщину цієї двері. Звісно, що вона досить важка, це приємно, коли ви її відкриваєте. Ну і шумка непогано, але, скажімо так, коли ви включаєте динамічний режим і хочете швидко поїздити, то, скоріш за все, у вас не вийде їздити при цьому з комфортом. Тому що машина починає реально шуміти, знаєте, ніби як не вистачає, чи подвійне скло тут має бути, чи просто треба було більше шумки з ці дверні арки засовувати, я не знаю. Але по факту машина не найкращий приклад шумоізоляції у класі. Що хочеться сказати, зразу по дверних картах, бачите, вони ніби як і приємно зроблені, таке от є прорезинення, тобто, в принципі, весь електропакет, три положення пам'яті сидінь. Ну і звісно, що тут вставки під такі, як шліфований алюміній, і тут під рояльний лак. Виглядає досить дорого, але в той же час оце от оздоблення м'яке, ну, звісно, що це не шкіра. І знаєте, якщо ми торкнемося самих сидінь, просто подивіться на якість. Це теж не шкіра, розумієте? Це щось як в Kia Optima, в Hyundai Sonata роблять отакий от кожзам. Те саме вас чекає в Jaguar, і ви не очікуєте в машині вартістю близько 40-45 тисяч доларів за нову, побачите щось подібне. Ну, а ще, що мені не подобається, це пластик. Звісно, що пластик по салону, він теж не найвищої якості, ну і оце от прорезинення, воно виглядає якось дешево. Розумієте, як би не йшов прогрес, але все одно більшість виробників ідуть в сторону здешевлення. Ніхто не хоче робити реально якісно, як це було колись. Ну і навіть ви сідаєте в преміальний автомобіль новий, і ви відчуваєте, що на вас дешевлять. Ну, це кощунство, але по факту. Що хочеться сказати, є традиційні елементи, вони тут залишилися. От, наприклад, при заведеному двигуні у нас відкривається цей воздухообдув, а так само у нас виїжджає шайба коробки передач. Ну і також всі ті функції, які у нас були присутні в минулому XF у вигляді електрорегулювання сидінь, у вигляді напису Jaguar на порогах, У вигляді, в принципі, круїз-контролю та базових фішок, які винесені на кермо по регулюванню клімату та мультимедіа, тут все це лишилося, і навіть в базовій комплектації ви можете розраховувати на такі фішки. Те, що стосується уваги до деталей, мені подобається реально, як вони взяли оцей елемент від Jaguar XJ, є і на деяких американцях, от пригадую, на Chevrolet Malibu останньому теж я бачив подібну фішку. Бачите, оцей от рояльний лак, він тягнеться отакою от полоскою уздовж всієї центральної консолі. І тут по центру в нас напис Jaguar. Виглядає реально солідно, тобто кожен раз, коли ви їдете в машині, ви бачите оцю емблему на рулі, ви бачите напис Jaguar. Ну і в принципі тут увага до деталей є всюди. Бачите, тут теж є такі от малесенькі написи Jaguar. Тобто по салону, якщо ви так передивитесь, то можете побачити в багатьох місцях фірмові іконки. Приємно. По факту, вони не забувають про свій бренд, про те, що якщо ви купили цю машину, ви вірні Jaguar та британському імені. Ну і звісно, що як власник хочете частіше згадувати за те, в якому автомобілі їдете, в якому класі знаходитесь. Ну а переходячи до цієї центральної панелі, хочеться відзначити, що в 2017 році отакий екранчик мультимедіа це було вельми непогано. Звісно, що ключові клавіші є і тут, тобто включення опцій, переключення екранчиків, включення, як бачите, парктроніків, тобто те, що стосується телефону або різних режимів поїздки, проте цей екран в той же час і сенсорний. Звісно, що сенсор тут не найкращий і взагалі він якось підлагує, проте в 2017 році це було реально непогано. Також трішки нижче ми можемо побачити клімат-контроль. Дуже мені подобається, що цифри ніби як спрятані за таким товстим шаром скла. Досить солідно виглядає, проте якихось особливостей ви тут не помітите. Трішки нижче у нас є зарядка під телефон безпровідна, тобто мені здається, що вона тут адаптована вже під зарядку, проте спочатку це була просто ніша, де ви можете зберігати свій пристрій. Звісно, тут у нас коробка і режими поїздки. Тобто є екорежим, є сніг, є звичайний і динамічний. Чогось фантастичного тут не очікуйте, можна відключити курсову стабілізацію, можна включити круїз, є в нас такі, як бачите, два підстаканники, але нічого більшого. Звичайні опції, які присутні в автомобілях бізнес-сегменту в базових версіях. Ну і тут в боксі теж, як бачите, є і розетка на 12 вольт, і вхід під AUX, і просто невеличкий простір, де можна покласти ваші особисті речі. Ну і куди ж Jaguar без люку? Звісно, у нас є можливість відкрити просто шторку. Ну і в літній період десь на морі можна відкрити і отак от трішечки, і повністю взагалі оцей от люк для того, щоб насолоджуватися життям. Ну а тут є карманчик під окуляри. Теж досить потрібна штука в такі моменти. Якщо ви чогось очікували від заднього ряду, то вимушений вас розочарувати. Тут є лише свій обдув, є невеличкий бокс, куди можна покласти, наприклад, телефон чи гаманець, і дві розетки, як на 12 вольт, куди можна вставити, наприклад, прикурювач із виходом під зарядки USB або під Type-C.
Проте нічого особливого. Звісно, карманчиків тут нема. Є от незрозуміло, як для мене, така як чи попільничка, чи просто щоб закривати двері. Є блокування замків, ну і, звісно, що склопідйомники. Це і так зрозуміло. Також є оцей підлокотник, проте тут, крім двох підстаканників, більше нічого немає. В принципі, знаходитись тут приємно, скажімо так, перед ногами, над головою достатньо місця. Навіть людина зі зростом в 1,90 м буде почувати себе більш-менш комфортно, але все, що вище, це вже буде відчуватися, знаєте, оцей тиск даху на тебе, або просто ви будете відчувати, що ніби як спинка занадто вас обволакує, тому що бокова підтримка навіть на задньому ряду сидінь досить добре виражена. Ну і машина по факту розрахована на двох пасажирів, які будуть їхати з комфортом. Ну, троє помістяться, але через оцей високий центральний тунель їм буде максимально незручно. Що стосується їзди, мені дуже подобається, як тачка реально тримає дорогу. Тобто в неї досить таке важке кермо. І плюс відчувається, що ходова збалансована, така має дещо спортивні налаштування. Навіть коли ви їдете в якомусь режимі еко, то все одно машина, знаєте, хочеться так трішки на ній або понавалювати, або принаймні в потоці так різко поперестраюватися. Ну, підбиває вона на динамічну їзду. Другий момент, який знову ж таки стосується задоволення від поїздки, реально крута бокова підтримка. Тобто я сиджу і в мене ніби як сидіння обіймає взагалі спину. Чесно кажучи, можливо, хотілося б мати можливість регулювати оцю степень надуву. Да? Ви не завжди, навіть якщо купуєте Jaguar, хочете їздити швидко. Проте машина ніби як пристосована до якихось спортивних ноток, але двигун 2.0 250 сил – це непогано. Проте ви ж розумієте, що 6,6 секунд до сотні зараз це вже нікого не вразить. Тобто, якщо от і брати машину з таким посилом, що ви хочете на ньому поганяти, то потрібно 3.0, теж бензин на 340 сил брати. От тоді ця і бокова підтримка, і оця збалансованість керма, це буде більше в тему. Що стосується якості матеріалів і збірки, я вже казав, так що не дуже задоволений. І просто важливий момент, відчувається неприємний запах кожного разу, коли сідаєш в машину, запах, знаєте, якогось чи пластику, чи резини. От коли сідаєш в бюджетні нові автівки, там можна побачити щось подібне. Але не в Jaguar. Коли ти купуєш XF, а це, вибачте, вже є сегмент, це навіть не D-клас. Для D-класу є XE, це XF седан. То ти хочеш бачити і приємні по якості матеріалів, і тут, хоча в мене і є питання, але не можу сказати, що це жахливо, але запаху не має бути. І останній момент, мабуть, що хотілося би сказати, в машині якісь дурні гальми. Чесно кажучи, вони або погано налаштовані, або просто вони вже зношені. Але коли ти нажимаєш на педаль гальма, да, от навіть на невеличкій швидкості, То деякий час нічого не відбувається, і потім ніби як різко машина гальмує, через це вона подьоргується отак. Я думаю, що це може бути просто через знос колодок або тих же дисків. Проте, якщо це поголовна ситуація на різних ягах, то в мене є багато запитань. Ех, друзі, як і будь-яка зйомка, ця теж підійшла до кінця. Насправді можу сказати, що цей Jaguar досить непоганий вибір, але варто розглядати цю машину не як повноцінний седан Е-класу, як, наприклад, Audi A6 в якійсь крутій повноцінній комплектації або Mercedes E-класу. Це щось перехідне, знаєте, між D та E сегментом. От якщо у вас ще недостатньо грошей на машину вашої мрії, але ви вже хочете відчувати цей бізнесовий комфорт, хорошу якість і просто їздити на автомобілі британського бренду, та Jaguar XF чудовий вибір. І саме в цих роках випуску це найбільш цікава, як на мене, автівка серед подібного такого люксового класу. Більше мені додати нічого. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Попереду ще купа цікавих тест-драйвів, різних відео, які обов'язково прийдуться вам до смаку. З вами був Autofreedom, мене звати Дмитро. До нових зустрічей. Всім пока-пока. А я нагадую, друзі, що цю машину нам на огляд дала компанія «Автопарк». Якщо вам цікаво підібрати собі якусь машину, то приїжджайте на Сумську 2А в Києві. Тут величезний просто автопарк автомобілів, де ви можете вибрати щось по душі. Або заходьте на їх сайт і передивляйтеся доступні варіанти.